Привіт, мої любі підписники! Сьогодні я вас хочу познайомити з пляжним місцем для відпочинку у Харкові. Це Акважур. Дуже приємне, красиве місце для пляжного відпочинку, особливо улітку. Тут ви можете добре відпочити, поплавати, а також гарно провести час. Вхід в Акважур платний з людини по п'ятдесят гривень. Ви платите лише за вхід і можете вільно користуватися весь час, який ви знаходитесь на території Акважуру, пляжними лежаками безкоштовно. Також користування безкоштовне входить батути дитячі, дитячі майданчики, дитячі майданчики для волейболу. Також там можуть грати не тільки діти, а й дорослі. Також тенісні столи. На території пляжу є кафе. Ну, кафе, звісно, за ваш кошт, але там ви можете придбати морозиво, усілякі різні напої. Також можете замовити шашлик. Є на території тенісні столи для гри настольний теніс. Також на території є уборні. Тобто все, що необхідно для відпочинку на території Акважуру, є. А також є безкоштовний прокат на човні. Ну, тобто це входить у вартість вашого проходу та перебування на території Акважуру. Тобто ви приходите, платите за вхід і все, і можете користуватися всім цим, що я перерахувала. Тобто відпочинок для міста доволі гарний. Територія обладнана дуже гарно, є гарні доріжки, є багато зелені, є лежаки, є а, навіси, тобто буквально все є. Коли ви знаходитесь на цій території, ви забуваєтесь про те, що зараз йде війна, і трохи можете прорелаксувати, забути про все погане. Іноді здається, що ви знаходитесь на території якогось санаторію, бо настільки тут красиво, гарно, що відпочиваєш одразу і забуваєш про всі свої проблеми насущні. Ось так.
Сьогодні ви разом зі мною побували в пляжній зоні Акважур міста Харкова. Сподіваюсь, моє відео вам, для вас було дуже корисним і ви завітаєте сюди. Бажаю вам успіхів і усього найкращого. Зустрінемось з вами знову у наступному відео. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До побачення!